Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. До цього я робила розклад на пропагандистів РФ, що типу їх чекає, яка їх подальша доля там в Російській Федерації. Робила я цей розклад на тайну жриця. Тепер хочу ще подивитися, що чекає на воєнно-політичну еліту Російської Федерації, але зроблю просто звичайний розклад на 6 карт, не буду на жрицю розкладати. Тож, що чекає на воєнно-політичну еліту Російської Федерації? Яка їх подальша доля? Що чекає на воєнно-політичну еліту Російської Федерації, ту конкретно, що причетна до вторгнення в Україну, які ведуть цю війну в Україні, які причетні до цього всього. Що чекає воєнно-політичну еліту Російської Федерації? Тут жриця закриває. Ну, то, що страшний суд на виході, то вже радує. Так, значить, є тут у нас рицарь кубків, перша лінія, дьявол і 8 кубків. Про що нам говорить рицарь кубків? Рицарь кубків нам говорить про те, що це якісь новини, які, ну, якби, знаєте, новини, які приходять звідкись, і по дьяволу це новини, ну, які знаходяться в конкретній залежності. Тобто це новини, на які впливають, наприклад, і ну, якби новини, які не мають, <laughs> знаєте, самостійності в такому сенсі. Тобто те, що вони вже розказують отак от про свої воєнні побєди, там, про те, що вони там перемагають і так далі, ну, по дьяволу, тобто брешуть, маніпулюють. Від цього вже приходиться відходити. Тобто оця інформація, яка <laughs> по вісімці кубків тут законсервована вода в банках, таблетки в банках, це вже, якби, знаєте, ця консервація вже всім ізрядно поприїлася, і від цього треба відходити. Тобто от людина розвертається і йде до источника. І це, знаєте, таке болісне рішення по вісімці кубків, це завжди рішення, яке прийнято самостійно, але воно достатньо болісне. Тобто ти відходиш, ти робиш цей вибір сам, але ти робиш його через, переступаючи, знаєте, як то кажуть, через себе. І це ще карта називається «Момент настав». Тобто настав момент, вже тягти нікуди, розумієте, в такому сенсі. Тут жриця закриває, йде потім король мечів, і І страшний суд. Тобто, ну, давайте привідкриємо, про що тут жриця. Король кубків. От він, цей король, якого я завжди називала, <laughs> плутала. Король кубків, двійка пентаклів і 9 мечів. Так, король кубків говорить про те, що як би вони не намагалися, ну, от і по двійки пентаклів, як би вони не подавали цю інформацію, ці емоції, як би вони не, знаєте, не намагалися балансувати, як би вони не намагалися втримати цю ситуацію, їм все одно страшно. Це типу як замкнутий круг. Скільки не крутись, як білка-стрілка в колесі, все одно ну, задача від цього не вирішиться. І от по королю мечів тут якісь будуть такі активні дії, ну, які приведуть до страшного суду. А про що тут страшний суд? Чим він для них обернеться? Що це? Королева мечів. Ілюзія. Так, ілюзія захисту. Що це може значити? Що, розумієте, вони вже по королеві мечів завжди проходять якісь речі з негативним таким шлейфом. Тобто це якісь дії, які завжди ну, приносять, ну, зло несуть в прямому розумінні цього слова. Це щось таке не дуже неліцеприятне, неприємне. Карта ілюзії говорить про те, що скільки не вибирай, скільки не мухлюй, а на виході все одно виходить сім жезлів. Сім жезлів – це коли ти захищаєшся. Тобто тут уже треба думати про те, щоб себе захистити, розумієте? Ну, тобто, <laughs> не як війну виграти вже, не як укрів цих ненависних побідить, розумієте, а як уже свою собственну шкуру спасти, от про що вони будуть думати. Тому що ну, побіди все вже, вони закінчилися, це вже ілюзія. І ну, ти вже просто ну, на тому, що ти ну, себе захищаєш, відстаюєш, там, хто буде, може, якісь свої звання відстаювати, тому що це когось там будуть звання лишать, навірно, когось, знаєте, посунуть, вообще десь запрячуть, упрячуть. Ну, тобто тут ти вже, <laughs> і, до речі, на дні колоди випадає ще імператор. Тобто тут уже імператор буде, як то кажуть, ну, намагатися вирішувати їхню долю. І, або може, ну тут ще може бути страшний суд, якщо це брати з імператором зв'язки, то це може ще бути якби страшний суд для імператора. Ну, так як ми запитуємо про еліти, можливо, це колективний Путін, також можна ж сказати, то вони вже тут будуть просто пектися за собственну шкуру, тому що їм уже страшно. Уже балансувати отак от з ноги на ногу по двійки пентаклів у них не виходить. Коротше, як не танцюй, як не мухлюй, А про що тут король жезлів? Хто це? Хто це? Що це? Вісім мечів. Ну, все, війна проіграна, це називається, розумієте? Тому що тут іде вісім мечів, неможливість активних дій. Неможливість активних дій і страшний суд. Тобто вже, якби, може, вони до цього моменту якось там і викручувалися, брехали, там от тут ілюзія ще випадає. Можливо, там вони щось, як то кажуть, чухали Путіну по вухах, що там ми победители там великі, ми всіх зараз як победим і так далі. То тут уже конкретно <laughs> вони вже не зможуть цього розповідати, тому що плясать от це з ноги на ногу, от по жриці, якщо її привідкрити, то це вже коли ти от, вже ти балансуєш, але тобі все одно страшно. І по королю мечів ти розумієш, що руки в тебе для дальніших дій по королю і по королеві жезлів зв'язані. Ти вже все, ти вже не рухаєшся. І наступає страшний суд, на якому ти просто все, що ти можеш, я припущу камеру, все, що ти можеш, це просто от відстоювати свої інтереси, відстоювати свої там звання, життя, там хто на що гаразд, як то кажуть. Ну і тут перша колонка ж говорить від те, що все, вже всі їхні от ці маніпулятивні, все, що вони втирали Путіну там чи не Путіну, все, що вони розказували от по дьяволу, все, момент вже настав такий, що вже все. Треба від цього відходити, вже це не прокатує, розумієте? Вже це не працює. А того, щоб працювало, немає. І тому наступає страшний суд. Ну, я дуже так прямо аж не нарадуюсь, чи що, <laughs> дивлячись на цей розклад. Ну, хай їх там всіх страшний суд настигне. Вони там себе самі пожруть. Їм, мабуть, і Нюрнберзького трибуналу не треба буде. Вони там самі себе перестріляють і попересаджують там і поперегризають горло друг другу. Ну, дай Бог. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки. Всім до побачення.